Воно по-хорошому має відбуватися в декілька етапів. Тобто, і що більше людей читає текст, то більше сит він проходить, якби, то менше там лишається цієї всієї фігні. От, а, ну, якби в ідеалі, то має бути випусковий редактор або редакторка, да, яка спочатку все це контролює, роздає ТЗ там і робить якісь. Якщо це текст, який потребує наукового редактора чи історичного, да, історичного консультанта, воно теж має бути, да, тобто, от, має бути літературний редактор потім. От, ну, якщо це художній текст, то зараз ще почали нарешті говорити про структурного редактора, тобто про людину, яка тобі до етапу цього всього вилизування стилю там і граматики, да, тобто орфографії, пунктуації і таке інше, от, вона тобі скаже, що воно не їде, да, тобто що тут щось, ну, реально структурно треба поміняти, да, там щось не працює в сюжеті там, чи з персонажами, чи ще десь. От. Ну, а якщо воно вже прийшло до етапу літредагування, це має бути літредактор, після нього затверджує випусковий, щось погоджує з автором, коректура до верстки, коректура після верстки, і кожен раз випусковий читає. Тобто, і це, ну, в ідеалі мусить так бути. Да? Інша річ, що, ну, це виходить вартісний процес. Кожен раз людині за це треба платити. Да? Тобто, і зрозуміла річ, що десь видавництво якусь частину скіпають, да? Тобто може не бути там, наприклад, коректури до верстки, да? Або ще щось таке. Да? Там. От. Або літредактор випусковий – це одна, типу, один бог, да, там єдиний в двох обличчях і в двох іпостасях, і він там розривається. От, коли ти в цей текст дуже довго сліпаєш, тобі там здається, ніби все нормально. Інша людина подивиться, каже, так це ж фігня, таке, а у тебе ж уже око замилиться, ти ж не бачиш. Ну, це, ну, та, звісно, що прикро потім. От. Але для того і треба більше людей, тому що всі щось побачать, щось інше. От.